Доброго дня! Вас вітає ліцей номер шістнадцять міста Житомира, вчитель зарубіжної літератури Яковенко Алла Іванівна. Сьогодні ми з вами будемо говорити про китайського поета Ду Фу. Зв'язок поезії Ду Фу з історичною реальністю, вплив конфуціанства на його світогляд, національні образи, символи в ліриці митця. Золотою сторінкою світової літератури стала східна література середньовіччя. Найголовніше, що об'єднує східних митців доби середньовіччя, це палка зацікавленість людиною, її життям, почуттями, проблемами, знаннями, духовними пошуками. Проте кожній національній східній літературі притаманні оригінальні риси, пов'язані з національними особливостями народів, релігією, яку вони сповідували. Ми продовжуємо з вами подорожувати Китаєм. На думку дослідників, китайська поезія тисячоліттями розв'язувала одні ті самі проблеми. Природа та поет, друг, на чужині, давня старість. Ці питання складають єдиний непорушний тематичний комплекс. Найвище призначення поезії – єднання людського генія з першоджерелами життєвих сил світу. Сьогодні ми з вами намагатимемося проникнути в особливий світ поезії китайського мислителя Ду Фу. Поет досконало володів магічним даром перетворювати на поезію все, що бачить. Варто було почути спів цвіркуна серед осінньої трави, і вірші немов вторили його пісні. Так непримітний цвіркун, але його голос зачіпає серця людей, і, як ніби знаючи про це, він вечорами проникає в будинок. З усіх танських поетів вірші Ду Фу ближче всіх до традиційної форми віршів ши, властивої народній поезії. Але використовуючи давню форму, Ду Фу наповнив її новим змістом, заговоривши про народ голосом самого народу. Мова його поезії багато в чому наблизилася до розмовної. Він сміливо використовує просторіччя, вводить у свої твори мову селян, воїнів, міського люду.
Китайський поет Ду Фу, сучасник і друг Лі Бо, шанується китайським народом. Про життя Ду Фу, справжнє ім'я Ду Шаолін, ми знаємо небагато. Батько його був провінційним чиновником, але походив з давнього шляхетного роду, який дав країні відомих поетів, державних діячів, полководців. У родині Ду Фу підтримували традиції предків і дбали про освіту дітей. У семирічному віці майбутній поет склав свій перший вірш. Рідні дивувалися, як майстерно він висловлює думку про те, що чарівний птах Фенікс віщує мир і добробут їхній країні. У дев'ять років Ду Фу вразив родину успіхами в каліграфії. За часів Ду Фу кожна освічена людина в Китаї зобов'язана була пізнати мудрість класичних конфуціанських творів. Тільки тоді вона могла скласти державні іспити й претендувати на чиновницьку посаду. Тож юний поет береться вивчати бесіди і судження, одну з головних конфуціанських книг. Не забував Ду Фу про мистецтво віршування. У житті молодих людей танської доби рано чи пізно наставала пора мандрів. За прикладом давніх поетів Ду Фу вирішив піднятися високо в гори, побачити порослі лісом вершини, бурхливі водоспади, усамітнені монастирі. Він вирушив на південь Китаю, особлива художня атмосфера якого завжди приваблювала митців. Відтак невтомний мандрівник добувся крайнього південного сходу імперії. Екзотична природа цих місць, пишна тропічна рослинність, близькість морського узбережжя вразила поета. У кожному місті, у кожному селі, на кожній пристані він зустрічався з людьми, вдивлявся в їхні обличчя, розпитував про життя. Так у Ду Фу склалися свої погляди на відносини правителя і підданих, імператора і народу. Він був переконаний, що кожен митець повинен пробуджувати в людях доброту й любов. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році Ду Фу повертається до рідних.
Час було складати імператорські іспити на чиновницьку посаду й вступати на службу. Поет не сумнівався в успіху, але, за іронією долі, зазнав поразки. Поет дедалі більше переконувався, що знатність і багатство не те, чого прагне його душа. Відтак він знову вирушає у дорогу. Під час своїх подорожей познайомився з легендарним Лібо. Ду Фу пишався тим, що відомий митець прийняв його як рівного. Між ними виникла дружба. Поети читали один одному вірші, вправлялися у фехтуванні та стрільбі з лука, розмірковували про минуле й сьогодення країни. Друзі навіть у мовчанні розуміли один одного. Повернувшись до західної столиці, Ду Фу написав для імператора оду, присвячену стародавнім обрядам, і йому поталанило привернути до себе увагу. Він отримує найдрібніший придворний чин. Тим часом над імперією вже збиралися зловісні хмари. Починався розпад могутньої держави. Про занепад династії Тан, воєнні поневіряння та страждання співвітчизників митець розповів у своїх віршах, які називають поетичною історією. Останні роки життя поета були найважчими. Не маючи власного житла, він мешкає у вутлому човні, у якому й помер холодної зими сімсот сімдесятого року. Творчий доробок Ду Фу налічує понад тисячу чотириста віршів. У них і біль, і туга, і гнів, і радість. Поет розповідає про себе, про свої почуття, і думи, і біди свого народу. У поезії «Пісня про хліб і шовк» поет засуджує війну, пропонує викувати з бойового спорядження серпи й мотики для мирної праці. У Піднебесній по Китаю всьому є тисяч десять міст, мабуть, але чи є б хоча б одне, в якому не славилася б воїна вмогуть? А що, якби серпи, мотики й рала повиливати нам з блискучих лат, аби воли покірно оборали цунь поля запустілого у лад? Гіркі ридання вже б не поливали ту землю, де гула страшна війна, чоловіки б із піснею орали, жінки б наткали шовку полотна.
Пісня про хліб і шовк – це один з останніх творів поета. Незважаючи на складні обставини, митець дбав не про власне благополуччя, а про добробут країни. Залишившись відданим філософії конфуціанства, він утверджував у творі суспільний ідеал, мирну працю, натомість війни і розбрату. Хліб і шовк – традиційні символи, що відображали уявлення китайців про щастя для всіх і кожного. У простих ритмах цього вірша відчувається радість життя і суспільної праці. Отже, вірш «Мрія поета» про мирне майбутнє батьківщини. Подорожуючи вночі, описую почуття. У човні з високою щоглою тихо вночі пливу я. Гладячи трави побережні, легкий проноситься вітер. Світ, заливаючи сяйвом, місяць гладить, торжествуючи, сюди від застави юйминь. Повітря прозоре і світле, коли б література мені допомогла хоч трохи, звільнила від служби, вічної за хлібом гонитви. Нині ж моє становище схоже своєю тривогою з чайкою, що метушиться між небом і землею. У вірші яскраво змальовано образ митця та його тяжке життя в реальному світі. Основний конфлікт розгортається між високим покликанням і неможливістю знайти своє місце у суспільстві. Тому образ поета у вірші позначений трагізмом. Головною темою вірша «Подорожуючи вночі, описую почуття» – це тема митця і мистецтва. Ду Фу прагнув простоти, прозорості й предметності. Авторська думка знаходить вираження в зрозумілих і конкретних образах, а втілені почуття проймають душу кожного, хто читає його рядки. Ду Фу відмовився від пишних висловів і складних метафор, наблизивши поезію до життя. Він бере образи з реальності, одухотворюючи їх силою свого таланту. Крім того, у поезії Ду Фу сформувався так званий мінливий стиль, що давав змогу авторові в одному вірші відображати цілу гаму людських переживань. Це був рішучий відступ від традицій що перетворило його вірші на багатовимірні конструкції, невеличкі драми в поезії. Поезія Ду Фу є прикладом єднання поета з життям народу, природою та країною. Кожна епоха своєрідно виявляє поняття патріотизму. У віршах Ду Фу немає гучних слів про любов до рідного краю, але все, що зображає поет – гори, ліси, ріки, битий шлях, яким ідуть біженці, безтурботну гру сільських хлопчаків, селян, які збирали врожай, солдатів у тяжких обладунках, відтворює багатогранний образ країни, образ зігрітий щирою любов'ю і гордістю, болем і співчуттям. Дякую за увагу!